Найдорожчий спортивний контракт у світі. Ви думаєте, у спорті можуть заробляти тільки Ліонель Мессі, Кріштіану Роналдо і ваш фізрук, якби не травма у 96-му? Є людина, яка легесенько переплюнула усіх відомих спортивних багатіїв. Сьогодні про найдорожчий контракт в історії спорту. Історія спорту. А вас ніколи не цікавило, як утворився сучасний професійний спорт з його контрактами? Як відомо, сучасний футбол започаткувався на батьківщині чаю в Англії на початку 19 століття. Він набув популярності в публічних школах. І понеслось, починають створюватися клуби, слідом і перша асоціація футболу. Вона взяла на себе функцію організатора і координатора змагань між клубами. Спортивні функціонери потайки виплачували кошти найталановитішим гравцям і таким чином запрошували до себе футбольні клуби. У 1885 році керівництво асоціації, щоб покінчити з лицемірством, вирішило узаконити професіоналізм у тих клубах, котрі хотіли виплачувати гонорари своїм футболістам. А потім на футбол почали звертати увагу бізнесмени. Найбільш багаті люди скуповували контрольні пакети акцій, таким чином ставали власниками клубів, а спортсмени таким чином ставали їхніми васалами. Тепер повертаємось у сучасність. Грошовий рекорд був поставлений лише декілька місяців тому. І увага! Він абсолютно не пов'язаний з футболом. Цього разу на арену виходить бейсбол. Виявляється, ця гра існує не тільки в американських фільмах. Ну, Америка – батьківщина бургерів, Мікі Мауса і айфона. І це все навіть не виходячи із Макдональдсу. Знайомтесь з нашим щасливчиком. Це Шохей Отані, японський бейсболіст, який дуже вдало підписав контракт на 10 років із клубом Лос-Анджелес Доджерс і тепер до кінця своїх днів може не думати про гроші. Якщо говорити про нього детальніше, то з 2013 до 2017 року він виступав за команду в японській професійній лізі, вигравши в 2016 році японську чемпіонську серію. Після сезону 2017 року його підписали Лос-Анджелес Енджелес, за який він виступав до переходу в Доджерс. А вже у 2023-му Отані встановив декілька історичних рекордів. Японець, якому немає ще навіть 30, став першим гравцем в історії MLB, якому вдалося за сезон здобути 10 перемог та 40 хоумранів. Як кажуть, у самураї немає мети, є тільки шлях. Ну і басейн, як у Скруджа Макдака, адже спортсмен підписав контракт на 700 мільйонів євро. Попередній ж рекорд належить Ліонелю Мессі, який з 2017 по 2021 роки заробив у Барселоні 674 мільйони євро. Про це у мене є хоку. Починається новий бейсбольний сезон. Бутси вішаються на гвіздок. Мессі лох. А яку найбільшу суму на своїй роботі заробляли ви? Напишіть у коментах, а ще підписуйтесь, ставте вподобайки і пам'ятайте, що жити зовсім недорого, якщо у вас є гроші. Їх вам і побажаю.